Святковий тиждень завершився досить невтішною статистикою, інформують у місцевому управлінні Ем Ен Ес. Від початку дві тисячі одинадцятого року в Коломиї та районі виникло шість пожеж. У вогні загинуло дві особи. Ще одне життя забрала вода. У Пруті втопився рибалка. Деталі у сюжеті Галини Досин. Вона поспілкувалася з начальником Коломийського управління Ем Ен Ес Ігорем Вациком.
Перша пожежа сталася четвертого січня у житловому будинку на вулиці Довбуша в Коломиї. Вогонь пошкодив вхідні двері до помешкання. Причина займання – необережність під час куріння господаря. шостого січня рятувальникам довелося двічі гасити пожежі. У селі Черемхів Коломийського району вогонь знищив крівлю та перекриття в оселі, меблі та речі домашнього вжитку. Причина – необережне поводження з вогнем сімдесятидворічної власниці будинку. Цього ж дня на вулиці Луговій в Коломиї згоріла прибудова до гаража. Причина – необережність під час використання піротехнічних засобів.
Особливо ялинки, у кого ще є в будинках, щоб дивилися гірлянди, бо багато їх не сертифікованих купляють на базарах. Вони так само коротять і так само горять. Особливо це стріляють пікарди, зараз ще святкування будуть. Ну, щоб брала тільки сертифіковану продукцію, на неї дивилася.
восьмого січня під час пожежі в літній кухні в селі Богородичин загинув п'ятдесятитрирічний мешканець будинку. Чоловік проживав з матір'ю, неодружений, безробітний. Причина – необережність під час куріння. дев'ятого січня в Коломиї на вулиці Сніжній під час пожежі у літній кухні загинув власник тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року народження, який проживав з дочкою та зятем. Причина така ж сама – необережність під час куріння.
Особливо, коли вживаєте спиртне, щоб звертали увагу особливо на це, що не забували, що вогонь не жартує. Вогонь не жартує, треба вже курити, то курити там, де можна, ті курки не в ліжку.
восьмого січня в річці Прут між населеними пунктами Залуччя та Семаківці Коломийського району під час риболовлі потонув сорокап'ятирічний мешканець села Дебеславці. Коломийські рятувальники, прибувши до місця виклику, витягнули тіло загиблого рибалки на поверхню. З початку року в області це перший випадок загибелі людини на воді.
Ми неодноразово зверталися, що вважайте, щоб не йшли, тому що крига не, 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 не високого, ну, тонка крига. Ну, бачите, люди не слухають, йдуть, сидять і зараз повно людей, ми звертаємося. Ну, жалко людини, правда, наші працівники побачили там його, хтось, що з ним був рибалка, показав де, він так ще трохи на мілину застряг, наші люди витягнули його, роздовбали по пояс. Ну, то, коротше, його витягнули, що дякувати Богу, що хоч тіло могли доставити до батьків.
Святкові дні ще триватимуть, тому Ем Ен Ес вкотре нагадує про обачність та закликає берегти себе і своїх рідних.
Хочу привітати нагодою своїх працівників, всіх краян, ветеранів наших святом, щоб вони дочекали других, щоб у них в сім'ях все було добре, а Бог їх оберігав.